Прошу, лічильну комісію, перерахуйте депутатів. двадцять вісім. Кворум є, можемо продовжувати роботу. А? Так двадцять два чи двадцять вісім? Ні, вони тут. двадцять вісім. Даже двадцять дев'ять.
Ну, я двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять разом із тим, хто рахував. Переходимо до розгляду наступного проекту рішення про затвердження положення про наглядову раду комунальних підприємств Ніжинської міської ради. Подавав Дудченко Геннадій Миколайович. Прошу. Є питання чи пояснення?
Шановні депутати, в першу чергу я хотів би подякувати членам робочої групи, яка протягом двох місяців працювала над цим положенням. Персонально е, Башинському Володимиру Миколайовичу, е, Паскевич е, Вікторії Миколаївні, яка представляла Радикальну партію, Сологубу Валерію е, Володимировичу, який представляв «Батьківщину», Білоусенку Максиму Валерійовичу, який представляв е, «Солідарність», Сліпаку Анатолію Івановичу і е, Галаті Юрію. Е, Дійсно, ми е, е, попрацювали над тим положенням, яке е, я маю честь зараз представляти. От виправлені були ті недоречності, жодна пропозиція жодної, е, жодного члена е, цієї робочої групи не була проігнорована і внесено було в це положення. Але е, завдяки спілкуванню такому із представниками фракції я зрозумів, що е, уявлення про цей проект досить таки е, викривлене. Тому я хотів би пару слів буквально сказати про суть цього проекту. Що це за проект? Е, цей проект передбачає можливість в разі необхідності створити при комунальних підприємствах міста Ніжина, при комунальному підприємстві міста Ніжина конкретному, наглядову раду, яка буде складатися із представників міської ради та громадськості. От. Це дорадчий орган, який зможе, ну скажімо так, розібратися з тими проблемами, які є на комунальному підприємстві, і підказати, як їх вирішити. Це лише юридична можливість створення такої Наглядової ради, оскільки за цим проектом, за цим рішенням всі комунальні підприємства міста Ніжина протягом двох наступних місяців зобов'язані будуть внести зміни до статутів, які передбачатимуть можливість існування при комунальних підприємствах наглядових рад. Так? І лише після того міська рада конкретну раду при конкретному комунальному підприємстві може створити за необхідності. А може й не створювати, якщо такої необхідності немає. От. Положення про таку наглядову раду передбачає функції цієї наглядової ради. От, і я з задоволенням дам відповіді на запитання, які ну, отримаю з залу. Хочу ще сказати, що наш проект пройшов, можна сказати, громадську експертизу у громадській раді, обговорювалось достатньо бурхливо на одному із комітетів громадської ради. Пройшло експертизу громадську у Народній раді, також обговорювалися, схвалили наш проект. Ну і плюс антикорупційний комітет також доклав руку до роботи над цією, над цим проектом. Будь ласка, якщо є питання, з задоволенням дам відповідь.
Зрозуміло. Так, добре, які запитання у присутніх? Запитання. Тоді переходимо до голосування, якщо немає запитань. Я ж задав питання. От ви ж бачите, коли закінчується питання, ви починаєте репліки ставити. Так, переходимо до голосування. Від солідарності Дзюба, Коровка, Гамуляк, Білоусенко, Шалай Олександр, Шалай Ігор, Коваль, Батьківщина, Сологуб, Мазун, Хоменко, відсутній, Щербак, Радикальна партія, Безпалий, Гриценко, Мамедов, відсутній, Рябуха, Ландарь, Самопоміч, Смолій, Самопоміч, Смолій, Дудченко, Шевченко, Булигін, Тимошик, Свобода, Сипливець, Сліпак, Тищенко, Наш край, Король, Башинський, Укроп, Галата, Малюк, Кривун, Опозиційний блок, Деркач, Ситник. вісімнадцять за, вісімнадцять, одинадцять утрималось. двадцять дев'ять, да? Так, а наче ж було тридцять. Рішення не прийнято.
Слово можна?
У мене є звернення від е, громадської організації.
По, по чому?
А якраз по цьому питанню.
Так уже ж питання розглянуто було. Так питання розпроголосували.
У мене звернення Ніжинському міському голові Лінику Анатолію Валерійовичу, депутатам Ніжинської міської ради від громадської організації Ніжинське антикорупційне бюро.
А навіщо було це прокручувати, навіщо нам?
Звернення. Нагадуємо вам, як представникам Ніжинської громади у сесійній залі, що саме Ніжинська громада є власником комунальних підприємств Ніжина.
Я думаю, надо уходити.
Тож є нонсенс, якщо власник не має можливості контролю за діяльністю цих підприємств. Представники ГО Ніжинське антикорупційне бюро звертаються до депутатів Ніжинської міської ради та до міського голови з вимогою підтримати проєкт рішення про наглядові ради у місті Ніжині. Згідно протоколу, протокол номер сім загальних зборів е, підтримано одностайно. А тепер скажіть мені, шановні депутати в цьому залі, які не підтримали або утрималися, на яких підставах ви, представляючи інтереси громади, не даєте цій громаді впливати на роботу комунальних підприємств, слідкувати за їхньою роботою, корупцію викорінювати в цих комунальних підприємствах? На яких засадах вам люди дали повноваження своїми голосами на виборах? Що ви робите? Поясніть мені, своїм виборцям. Ну поясніть, будь ласка.
Так, я...
Питань не виникло, обговорили всі фракції, зауваження внесли. А тепер, коли прийшли до голосування, що це?
Так.
Ігнорування чи плювок на людей, на громадян міста?
Чому громадська рада, яка теж зробила повністю все, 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 що можна, по косточкам розібрали, да? Громадська рада дає свої висновки. Навіщо нам громадська рада при нашій раді тоді? Питання, вона приймає рішення, а воно не підтримується. Тому що депутати вже да,
Своє рішили.
Так, добре, дякую.
своє рішення.
Я зрозумів, відповідь вам надам частково.
Народна рада також саме. Анатолій Валерійович, і до вас питання особисто.
Зрозуміло. Ну зрозуміло, я ж ви питання задали.
Вам це
Відповідь вас цікавить?
Ми не закінчили.
зрозуміло, а нам нічого не зрозуміло.
Відповідь вас цікавить? Послухайте.
Дії вже у нас будуть.
Ні, ну відповідь вас цікавить.
Міський голова мог додати свій голос і підтримати пропозицію, але ви не додали.
Міг додати. Я вам поясню. Я вам поясню. Значить, стосовно того, що діяльність комунальних підприємств е, закрита там чи не прозора, це абсолютно не відповідає дійсності, м'яко кажучи. По-перше, Ніжинською міською радою нам, ми з вами прийняли про порядок звіту е, комунальних підприємств, де чітко визначено, хто звітує, про що звітує, як звітує і перед ким звітує. Робота комунальних підприємств абсолютно прозора. Хочу вам також нагадати, що на минулій сесії На, на позаминулій сесії. Я запрошував усіх депутатів, всіх, оголошував, що, будь ласка, в п'ятницю, я вже не пам'ятаю, яке число, це було в п'ятницю, буде проведений публічний звіт всіх комунальних підприємств. Ми спеціально зробили це в один день, для того, щоб не розтягувати там на тиждень, щоб виділили час і мали можливість заслухати виконання фінансово-економічних планів, проблематику обговорити і висновки зробити. Так от, не від громадської ради, не від Народної ради, не від депутатів не було жодного представника. Так само, як і на звіт бюджетних установ. Аналогічно. Так, скажіть, будь ласка, що заважає вам при бажанні е, контроль... Та ні, це не різні речі. Далі. Я ж не коментував ваш виступ, я вам даю відповідь. Ніщо не заважає, всі інструменти є. Стосовно, як ви кажете, при потребі організувати там перевірку чи діяльність. Так це ж повноваження депутатів і депутатської комісії. Про створення контрольних е, груп і чого... Я ж вас не перебивав. Немає ж заперечень, можливість є. Інструменти у депутатів є. І хочу вам також нагадати останнє, це те, що депутати, обрані громадою, є представники громад. І казати, що громада думає одне, а депутати це ніхто, не, не, не відповідає дійсності. Далі.
Я вам відповім, чому.
Так, прошу.
Тому що коли один депутат перевіряє, то можуть сказати, що він там корявий і так далі, тому подібне.
Е, немає.
А коли створюється е, комісія, або як вона, наглядова рада, вона з усіх представників. І тоді не буде ніяких зауваг, буде робота, конструктив.
А коли ми створюємо контрольну комісію, вони створюються з представників всіх фракцій.
Але громадськість
Анатолій Юрійович, я, я вам відповім так.
Є, є при потребі, є можливість.
Я колись прийшов на звіт одного з комунальних підприємств. Я бачив, що там твориться.
Так, добре.
Дякую вам.
Вислухали вашу думку. Прошу, Дмитро Вікторович.
Я хочу сказати питання, що заважає в цьому звіті положення про звітування. Е, Логіка цього рішення була направлена на те, щоб власник підприємства мав е, інформацію про діяльність підприємства з перших уст, не від керівника, а з перших уст. Так як це робиться і в комунальних, і в акціонерних товариствах, коли власників багато, створюється орган, який е, слідкує за роботою, слідкує, не контролює, слідкує за роботою директора і діяльністю підприємства.
А керівник підприємства? Добре.
Стосується звіту. Звітує директор підприємства. Як ви думаєте, шановні колеги, що буде в цьому звіті? Очевидно, в цьому звіті буде позитивна інформація про свою роботу. Негативної інформації там показано не буде.
Як? Ну, показано, ну.
Об'єктивно так. Це такий конфлікт інтересів. Я не буду говорити, що я погано працював. От, ну не захочу я це говорити.
Ніхто не скаже.
Що стосується положення, в ньому виписано конкретний перелік питань, по яким Ем, Має формувати звіт наглядова рада.
Що? Ми...
Це вичерпний перелік, там, ну, досить все логічно. Мало того, що стосується, от у нас була бурхлива дис-, ну як, така конструктивна дискусія з Анатолієм Леонідовичем, дякую йому за те, що брав участь, е, про те, що є побоювання, що ця наглядова рада зможе зупинити роботу там, чи перешкоджати, чи якимось чином вплинути на діяльність. Ця наглядова рада за, за положенням склада-, може складатися з представників всіх депутатських фракцій по одному представнику. І від громадської ради там теж будуть представники, які делеговані від громадськості. Там максимум одинадцять чоловік, із яких виходить скільки у нас сім, це по одному депутату. Тож я до чого веду? Вона не створена для того, щоб впливати на роботу підприємства чи якось перешкоджати. Але це механізм громадського контролю. Механізм. Ми не говоримо про створення, ми не говоримо про те, що з завтрашнього дня вони почнуть працювати. Це, можливо, і не почнеться взагалі. Але ми говоримо про те, щоб створити механізм. І зараз Рада проголосувала проти того, щоб громадяни міста мали механізм громадського контролю за підприємствами цього ж міста, за с-, нашими з вами за свої влади.
За своєю власністю.
Ми проголосували, не підтримали цю ідею. Ідею. Мало того, вона півроку обговорюється. Кожен міг висловити. Ми тричі відкладали це питання, бо не було з усіма проговорено.
Дмитро Михайлович.
Зараз ми говоримо, що нам ще залишились питання не вияснені. Очевидно, ну, не змогли донести важливість. Повірте, повірте, це ви, це тут нема, це не створено для того, щоб когось із директорів там якось покарати, чи створено для того, щоб перешкоджати роботі чи впливати діяльність міського голови. Мало того, оце рішення буде діяти і буде діяти, можливо, навіть не при цьому скликанні ради, можливо, навіть не при цих директорах чи міському голові. Але це механізм громадського контролю, який повинен бути.
Дмитро Михайлович, механізм громадського контролю у нас буде реалізований, і він реалізований зараз. Додатково плюс до тих проєктів рішень, які сьогодні, чи якщо встигнемо, якщо не встигнемо завтра, будуть розглядатись на сесії. Це раз. І про громадську експертизу, і про оцінку діяльності. Не треба звинувачувати в тому, що десь громадськість не має можливості в чомусь приймати участь.
А ви нам немає.
Е, давайте так.
Чому ви від- відповідаєте за них?
І ще раз.
Люди приходять до нас і кажуть, не маємо, а ви кажете, мають.
Стосовно, стосовно, стосовно необхідності. Є ініціатива депутатів, будь ласка, створювати будь-які комісії, і вони створювалися, і залученням громадськості, вивчати будь-яку діяльність будь-якого комунального підприємства, і це було реалізовано. Так що, я кажу, нема ніяких обмежень щодо громадського контролю і участі в цьому проєкті. Так, будь ласка, Іван Миколайович.
Заперечую ваші слова, тому що е, ті комісії, які були складені, чому ми хочемо переформатувати? Бо ті комісії, які складалися до цього часу, потрібні люди входили в ті комісії, і ті ради.
У вас було питання до мене, я вам дав питання.
І ось сьогодні сімнадцятий проект рішення цьому підтвердження.
Я хочу ще виступити, да, ми про думку балакаємо, про ідею, ідея дійсно гарна, все, все в порядку. Але якщо перейти до практики, да, то ми призначаємо наглядову раду на підприємство там, у складі одинадцять членів депутатів, да, плюс ще представники громадської ради, плюс ще хто захотів, прийшли, ми призначили. Ну, послухайте, послухайте. Ну, я кажу, ну, одинадцять чоловік, да, одинадцять чоловік. І в чому виражається нагляд? Ця комісія приходить до директора в кабінет і сідає, всі одинадцять чоловік. Ми будемо дивитися, як ти працюєш. Или в чому вона полягає? Так от, так от я вам скажу, що вони, він, вони скажуть, вони скажуть, дай мені ті документи, дай мені ті, підніми той звіт, підніми цей звіт. Це, це теж частково блокування, блокування роботи підприємства, любого підприємства. Шановні, я керівник підприємства, я знаю, що таке комісія, наглядові ради і все інше.
Так, я прошу, будь ласка, не кричати. Давайте від, відповідно. Ну, у нас зараз взагалі перерва не скінчиться. Ми з вами маємо дванадцять п'ятдесят вісім, через дві хвилини перерва. Остання репліка, прошу, Анатолій Іванович.
Шановні, шановні депутати, шановний голово, ну, зрозуміло, чому проти голосує влада. Ну, це зрозуміло. Тому що нікому, е, е, зрозуміло, чому, мабуть, проти керівники комунальних підприємств, бо це додаткові е, ну, затрати часу, своєї енергії робочої і так далі. Але поясніть мені, чому опозиційний блок Ляшко голосує е, проти і чому «Батьківщина» страшно опозиційна голосує проти? Чому, чому погано, що буде створено механізм, який ще невідомо, чи працюватиме? Е, буде працювати для, для, для того, щоб як суспільство якимсь чином контролювало, як використовуються ресурси суспільства, його кошти і так далі.
Оппозиционный блок Ляшка.
Ще одне, ще одне цікаво, цікаво виникає питання.
Ні, так правильно, вони
Чомусь депутат від «Солідарності» вважає, що він знає, як, як будується, розбудовується громадянське суспільство.
Ні, а Ляшко за себе ще
Та ніхто в нас не знає зараз. Ми пробуємо. Давайте попробуємо. Життя покаже, чи ми вже багато як, всяких положень. Ви дозволите мені закінчити, потім говорити.
Київ, Київ, Київ також прийняв і про мораторій. До речі, за тарифи.
Київ прийняв так,
Да. Ну, я, я задали запитання.
Так. Анатолій Іванович, Анатолій Іванович, ви згадали інші політичні сили, вони мають право на репліку. Шановні депутати, Ігор Віталійович, Ігор Віталійович, прошу зайняти свої місця.
Я,
Була, було питання, чому «Батьківщина». Е, Я е, там, е, я дякую Геннадію Миколайовичу за те, що ну, назвали, що був присутній на, і приймав участь у робочих нарадах стосовно цього. Ну, представник був у нас інший депутат, Ігнатюк від «Батьківщини». Я був присутній як секретар ради, вносив пропозиції, да, дійсно вносив, і дякую, що вони були включені в проєкт рішення на випадок того, як, ну, якщо приймуться вони, то е, пропозиції були враховані. Я старався, е, щоб е, максимально він був цей проект такий дієвий. А щодо того моєї позиції, чому не голосували, і думаю, чому підтримали і мої товариші е, ц- е, таке голосування, тому що я ще згадайте ще перше засідання, знаєте, як в одному кінофільмі є «Смена позицій завжди дурно пахнет». Помните? Смена убеждений завжди дурно пахнет. А мої убіждення були завжди ті, що у, у постійних комісій депутатських, які представляють, дійсно представляють громаду, за які голосували люди на виборах, а не е, просто так, от, е, ну, мабуть, ми представляємо громаду і, і зараз будемо е, перевіряти. Тут законом, визначеним законом України, прописано, як представляється громада у, на місцевому рівні. Так от, я вважаю, у депутатських комісій достатньо повноважень для того, щоб контролювати, для того, щоб перевіряти підприємства. Якщо треба внести зміни до положення, я тоді казав і на цих е, позиціях і стою. Е, І позиції не міняю. Якщо треба додати якісь зміни у положення про депутатські комісії, ми можемо це зробити, вірніше, від-, проголосувавши за відповідні рішення. Стосовно того, е, що і участі громадських організацій, і громадян е, міста у ро- діяльності комісії, комісії відкриті. У нас, згадайте, і тимчасова контрольна комісія, хоч вона, як правило, записано в законі, свої за- засідання проводить закрито, вони у нас проводилися відкрито. Так от і тут будь-які з- е, пропозиції, зауваження громадської організації можуть бути е, враховані під час роботи комісії. Ще раз кажу, згадайте мої перші, коли розглядалося це питання ще там от зимою про наглядові ради, такою позиція залишається і тут, так що тут нема нічого страшного. А щодо політичних цих моментів, ну, ну давайте згадувати мораторії і таке інше, зараз буде пересмішно.
Так, добре. Андрій Петрович.
Мне, конечно, интересно, что это, наверное, впервые такое слияние произошло оппозиционного блока и блока радикальной партии Олега Ляшко. Ну, скажу так, по этому поводу, да. Я скажу по поводу, скажу честно, откровенно, что э, политика оппозиции, э, радикальной партии Ляшко э, оппозиционному блоку во многих вопросах нравится. Но есть принципиальные разногласия, не, реально, но есть принципиальные разногласия, которые нас никак не могут смешивать. Это чисто политическое, понимаете?
У нас есть принципиальное разногласие, мы не можем быть вместе никогда. Это первое. Второе. Э, мы голосовали за. Э, причина, почему мы голосовали за. Я скажу честно, откровенно, что вот так мы подумали с Сергеем Ильичем, действительно методов вплива много. И было бы желание у депутатов, депутатов, здесь реально можно контролировать э, работу коммунальных предприятий. Но просто уважая труд наших коллег, которые действительно занимались этим не один месяц, и понимая то, что, может быть, хочется, чтобы был еще один запобежник, тем более нам было убеждены, что это не сегодня не идет действительно разговор о каком-то конкретном предприятии, а идет разговор в общем. Поэтому, с другой стороны, если общественности есть необходимость, чтобы этот процесс был, было, то ради бога, пожалуйста. Но повторяю еще раз, не надо, как говорится, обижаться, не надо оскорбляться, понимая, что что-то не получается, и все мы имеем разные думки. Поверьте мне, э, э, самопомощь, поверьте мне, остальные, кто голосовали, что ничего страшного не произошло. Если вы желаете контролировать, вы будете контролировать. Механизмы есть.
Так, будь ласка, все? Так, настав час обідньої перерви, оголошую перерву. До чотирнадцяти нуль нуль.
Я посмотрю, если я буду против, я ее подписывать не буду.